Добрий день, глядачі каналу Дешево та Весело. Сьогодні будемо готувати чебуреки. Самий легкий, простий рецепт. Для цього потрібно 2 стакани муки, я вже просіяла, олії 4 столові ложки, чайна ложечка солі і 240 грам кип'ятка. Олію, соль я вже положила в муку і тепер заливаємо кип'яток. І розмішуємо спочатку ложкою добре, отак, щоб побільше муки у нас заварилося. А потім будемо вимішувати руками. Ось так, поки кип'яток гарячий, ми розмішуємо спочатку в мисочки, а потім будемо все вимішувати руками. Чоловік захотів чебуреків, будемо балувати. Для фаршу я взяла свининки 600 грам, 2 луковиці по 80 грам. Все перекрутила на м'ясорубку, добавила туди соль, перець, вірніше суміш перців. І фарш у мене вже готовий. Ось бачите, тісто вже можна руками вимішувати. Добре його вимішуємо. Не переживайте, що спочатку неоднородне буде тісто. Ми йому, коли вимішаю я, дамо постояти трошки, щоб клейковина у нас хорошо дала реакцію. А потім будемо пекти чебуреки. Весна прийшла, роботи багато для чоловіка в огороді. Вся важка робота на ньому. Будемо балувати його, підтримувати вкуснятинами. Ось бачите, тісто я замісила, воно вже не липне до миски, ні до рук. Бачите, гляньте, до рук вже не липне, до миски також. Ще трохи помішу його, дам відпочити і будемо робити чебуреки з вами.
Вимішаємо добре, накриємо плівочкою і дамо минут 30 відпочити. Це я прислухаюся, в нас об'явили повітряну тривогу. Ми вже нікуди не ховаємося. Хай ховаються вони, але інколи, як якийсь шум на дворі, трохи прислухаємося. Наші сусіди не дають нам покоя, даже їсти приготувати. Ось отак. Бачите, тісто вже вимішане. Я його так збираю у комочок такий і накрию плівочкою харчовою. І хай воно в мене трошки відпочине. А потім ми з вами будемо робити чебуреки. Ось отак, бачите, накриваю плівкою. Потрясаю ножичком. Ось отак. Хай тісто відпочиває. Розкатуйте тісто до полупрозорості. Берете грам 50 фаршу. Ну, перед цим я вам не казала, ділимо, у мене вийшло 12 таких шариків. Не забудьте в фарш додати грам 50-60 води, щоб був сочний. І берете отак, накриваєте. Накриваєте і отак, щоб воздух вийшов, защіплюєте. До краюшка притискаєте і хорошо защіплюєте. Якщо ви будете жарити для гостей, то можете поставити тарілочку, отак обрізати крайочки. Ну, ми будемо споживати самі, тому особо я не заморачуюсь. Головне, щоб були хорошо края заліплені. Ось отак. Дуже старайтесь заліпити. І головне видавити в повітря.
Ось бачите, з цього краю щось не виходить. Видно, сок побіг, ну ось отак заліпимо. Ось гарненько заліпляємо, формуємо, добре притискаємо. Можете ручки трохи отак у муки змочити. Отак, щоб не липло, не відставало воно. Ось отак. Формуємо наш чебурек. Коли сформували, то берете, отак підправляєте. Фаршу багато не кладіть, тому що не прожариться, тісто тонке. Відправляєте в сковородку, олії наливаєте десь 10 мл і смажте на середньому вогні. І так продовжуємо, поки всі не пожаримо. Чебуреки готові. Я вже їх посмажила. Бачите, які вони рум'яні. Надіюсь, чоловікові сподобаються. Всіх також запрошую до мене на чебуреки. Якщо сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал Дешево та весело. Всього найкращого!